Віктор Драгунський, "Друг дитинства". Коли мені було шість років, я зовсім не знав, ким же я врешті-решт буду на цьому світі. То я хотів бути капітаном далекого плавання, то начальником метро, то художником, то мандрівником. А одного разу мені закортіло стати боксером, тому що я побачив по телевізору перші з Європи по боксу. Як вони молотили один одного, просто жах якийсь. А потім показали їхні тренування. І тут вони духопилили тяжку шкіряну грушу. По ній треба було бити з усіх сил, щоб розвивати в собі силу удару. І я так на це все надивився, що теж вирішив стати найсильнішою людиною у дворі, щоб всіх бити. І я сказав тату: тату, купи мені боксерську грушу. Ти з розуму зійшов, друже, переб'єшся як-небудь і без груші. І він пішов на роботу. А мама сказала: чекай-но, здається, я щось придумала. Стривай одну хвилиночку. І вона витягла з-під дивану великого плетеного кошика і дістала із дна здоровенного ведмедика. Вона кинула його мені на диван і сказала: ось хороший ведмедик, подивись, який тугий, чим тобі не груша? Давай, тренуйся, скільки душа забажає. І вона вийшла в коридор. Мишко тим часом доволі весело дивився на мене. Він розставив ноги, виставив мені назустріч живіт, а обидві руки підняв доверху, неначе жартував, що ось він вже наперед здається. І я ось так подивився на нього і раптом згадав, як давно-давно я з цим ведмедем ні на хвилинку не розлучався. Повсюди тягав його за собою і нянчив його, і садив його поряд за стіл обідати, і годував з ложечки манною кашею.
Я навіть спати його із собою клав і колихав його, і шепотів йому різні казочки прямо в його тверденькі оксамитові вушка. І я його любив тоді, любив всією душею. Я б за нього тоді життя віддав. І ось він сидить, сміється, а я хочу тренувати об нього силу удару. Ти що? Сказала мама. Вона повернулася з коридору. Що з тобою? А я не знав, я не знав, що зі мною. Я довго мовчав і відвернувся від мами, щоб вона по голосу чи по губах здогадалася, що зі мною. І я, задерши голову до стелі, щоб сльози вкотилися в мене назад, і потім, коли зібрався трохи, сказав: Ти, ти, ти про що? Мамо, зі мною все буде добре. Просто я передумав. Просто я ніколи не буду боксером.